Вітаю! Сьогодні велике свято, Великодень. Я вас всіх вітаю. Якщо ви віруючі, ходите в церкву, живете за принципи, канонами, які сповідує моральне вчення, етичне вчення церкви, то я вас вітаю. Всіх, які вірять в чудо і беруть пасочку, йдуть до церкви посвятити, теж вітаю. Ми живемо в тому світі, в тому суспільстві, в якому часто доводиться сподіватися тільки на чудо. Ось це чудо, яке Великодень описує, це те, що може, можливо, врятувати Україну. Адже <clears throat> ті події, про які говорять, про саміти, про контрнаступи, про допомогу, про підтримку, всі вони недостатні. Недостатні для того, щоб наш ворог зрозумів, що Україна хоче жити спокійно, мирно на своїй території, і що ми звичайні люди, які також багато що не можемо змінити. І нападати на країну неправильно. Неправильно, адже люди мало що можуть змінити. Власне, як і там, в країні ворога, люди мало що можуть змінити, коли певна кількість людей вирішує за них. Але я сьогодні хочу підняти інше запитання, питання в цілому. Ми знаємо, що в період воєнного стану у нас немає такого поняття, як святкові дні. Це зрозуміло, не до свят. Але було би, на мою точку зору, правильним, якби держава не скасовувала дні відпочинків. Країна вже 2 роки і 3-4 місяці живе в умовах воєнного стану. Країна не має жодних можливостей для перепочинку, і це також зрозуміло. Але, на мою точку зору, все ж таки бажано було б дати право українцям, які втомлені, невиспані, часто мають ну, психічно дестабілізований стан. Люди, які хотіли просто інколи не знати нічого, ні про що не слухати, полежати на дивані, подивитись якісь фільми, просто відпочити. Таких людей дуже багато. Це і діти, це і літні люди, це і люди, які працюють на критичній інфраструктурі, це і пожежники, це і поліція, це і шахтери, це і комбайнери, це і ті військові, які перебувають або в центрах <clears throat> навчання, або тимчасово мають відпустку. Це багато-багато людей. Це мільйони людей. І я розумію, що дехто з вас напише, що хлопцям там і дівчатам не до свят. І ще раз повторюю, я говорю не про свята. Я говорю про певний відпочинок і набирання сил людьми, у яких попереду ще багато-багато випробувань.
Хочу почути від вас, як ви вважаєте, чи варто державі повернутися до поняття вихідний день, крім суботи-неділі? Адже, наприклад, понеділок мав би бути вихідним. І таких дат, якщо порахувати, то за період воєнного стану, який триває вже більше 2 років, держава завинила українцям майже 2 місяці оплачуваних вихідних. Як ви думаєте, після війни, коли вже буде мир, держава нам дасть по 2 місяці оплачуваних вихідних тим людям, які були в Україні, які воювали за Україну, які боролись, які жили, працювали, сплачували податки, вели себе чемно і розуміли свій громадянський обов'язок? Як думаєте, вам дадуть 2 місяці вихідних оплачуваних? Чекаю вас в коментарях і зі святом ще раз.